Друзі, в нашому питомнику ця слива підписана як янтарна мліївська. До речі, мліївська — це ключове слово. Її придумали в Млієві, в санстанції. Такий врожай в цьому году. Взагалі вона здорова така. Я не один раз показував відео вам по цій сливі. Ну, в цьому вона <clears throat> превзошла всі, як по-українськи сказати, бажання, чи Бог його знає, сипеться вже потихеньку. Дозріває, падає. Бачите, спіла вже. Така має такий іній на собі, як стирається, перетворюється в янтарну, справді. Колір янтаря має. На жаль, ні разу ми її не обробляли, не мали ні бажання, не бачу доцільності обробляти, тому що її занадто багато, гарантія, що вона буде боліти. Ну, опять же ж, українська натура, все моє, спрацювала на всі 100%. Саджанці в цьому році є, якщо будуть потрібні, звертайтеся, з задоволенням допоможемо.